Ну що, тепер у мене на ремонті телефон, який нікому не пожелаєш. Xiaomi Redmi А3. Прийшов з проблемою, що, типу, треба екран замінити. Я дивлюся, екран в ідеалі. Далі щось оглядаю, оглядаю. Чекайте, я зараз фонарик включу. Все, що таке? Тут у мікрофонові цукор, у зарядному портові цукор, а зверху цукра нема. Чого не доцукрили? <laughs> Якщо без шуток, я не знав, як задню кришку відклеювати. Я її, типу, грію, а вона все щось не подає. А присоска не бере ось цю кришечку. Я зараз буду розбиратися, як се у чудо-юдо відкрити. Бо щось, як я вижу, не дуже виходить. Бо так собі щось. Попробую оцим інструментом скористатися і все. Канцелярський ножик, надіюся, поможе. Коротше, є нові обставини. Оце я зрізав за тим канцелярським ножиком, кришка тонка і пластмасова, що можна було і очікувати. Дивлюся, вся шайба так приклеєна огромним таку кляксу клея там суть. Але під тим там видко величезну кляксу клею. Ну-ка, побачить конець. Ні, її отсюда не видко. Там може отблискує чуть-чуть. Коротше, цікавий телефон. Доки нічого такого необичного, екран по вигляду цілий. Зараз буду більш детально розбирати і дивитися, бо він з більш відсотків, що топлений, що якось в цукор дівав. Ну, мені жаль цей телефон. Дуже жаль. Ось про що я і казав. Камера десь як пальчик. Але все зробили таким, як у якогось Vivo. Величезного такого, типу камерафон. Кришку чуть погнуло із-за того, що вона тонка і з галімої пластмаси. А це туйка, типу, було ще проклеєно тут, тут, тут. Ну що, розкручуємо всі гвинтики і далі ліземо до цього негодяя. Ну що, про що я і казав, цей телефон затоплений. Тут, типу, слідів не є, але дивимося на материнську плату, там сімткове дуже видно окисли. Ось тут якась знаходить процесор. Якщо сюди вода попала, це дуже погано. Це значить, що ми його не можемо відремонтувати. Ось туйка. Зараз цю платку нижню відключу. Та теж до... Ось відключив я нижню плату. Можемо цукор частично вичити, тут ще така цукринка.
Ось. Ну, вроді би, вона не так сильно пострадала. Тут вроді би не є. Ось, не знаю, з чого подумали, то що потрібно екран, та нараз такий новий свій заказали. Ось. То, коротше, отакоє чудо-юдо. Зараз спробую просто почистити і пересобрати, бо я тепер не дуже маю час його ремонтувати, мені зараз треба йти сіно збирати. Ну, коротше, зараз засніму. Ну що, тепер я тестую екран. Він се щось уже другий раз уключать. Перезагружиться щось. Походу, все ж таки. Всьо. Капець. Єба. У проц попала вода. Щас подзвоню хазяїнові, скажу, що ремонт невозможний. Капець. Пише, то, що половина системних файлів відсутня. Єба. Такого поворота подій навіть я не очікував, то що can't load Android system, your data may be corrupt. Капець. Треба у мене на YouTube канал йде.
А де се матюкнув?
Як? Є. І називається Редмі А3. Я вам дуже не рекомендую цей телефон купляти. Це жесть. Що ми знімаємо відео, тепер ми знімаємо цей екран, він, типу, візуально повністю цілий. Але тут така видко просто дичайші окисли. Шлейф цілий роз'їло. Ось відклеє. Ось на рамці окисли навіть залишились, видко такі білі. Рамка в хорошому стані, тому ми її не міняємо. Ось, а екран просто труп. Це так виїло, я не знаю, це, походу, в сіль якусь падало чи щось тому подобне. Це просто жесть. Він тут намертво прокис. Може, Макс, я його верну хазяїнові, нехай залишить, типу, якщо розоб'є скло на цьому новому екранові, то, типу, най використає оце як для переклеючки. Тому що це цьому телефонові... Я не повів, то, що він дуже старий, тому що він все ж таки більш-менш новий. Але вже його не пощадило. То, що прошивка в нього злетіла, я буду пробувати прошити ще сей телефон. І тому подобні нюанси. Тому я вам і не рекомендую брати такі телефони.
Я не знав, правда, за скільки ся він брав, але ліпше взяти якийсь беушний або середньобюджетний, більш-менш новий, десь двохрічної давності, річної давності, або взяти флагман шестирічної давності. Наприклад, у мене, я знімаю тепер на Samsung S10e. І ви це відео зможете навіть подивитися в якості 4К 60 кадрів.
Це телефон файний.
Samsung S10e?
Ну, типу, смотря на якому буде зрителі.
Ну що, рамка вже обезжирена, це почищено від білого нальоту. Ось сам це вже готове. Зараз будемо наносити клей на екран, будемо знімати захисні плівочки з екрану. І всьо. І телефон можна вважати готовим, але ще залишиться програмний ремонт. Я не знаю, чи буду знімати відео про програмний ремонт, але це полюбе вийде на каналови. Тому що я так захотів, всьо. Ось знову у нас цей проблемний Redmi. Ми, коротше, взяли та я вже його повністю зібрав. Він ся ще раз перезагрузить. І зараз мені скаже, що в нього здохла система. Я зараз попробую зробити там, як сам Redmi просить, типу, перезагрузити його. Так. А ну. Factory Data Reset. Factory Data Reset. Так, надіюсь, на ньому до 100%, бо якщо ні, то є якийсь шанс, що він здохне. Опа, перезагрузився щось. І якщо це зараз включить, то буде чітко. Фух, коротше, доста я з цим Редміком надрембав. Я, типу, ще кришку повністю не заклеїв, я проклейку не помню, тут рівно стоїть, тому що вже обвалює. Ну, бо я знав, що для його прошивки треба закоротити тест-поінти. Для того, щоб перевести його в режим прошивки. На екран досить так файно став, він став сюди як литий. Хоч я його навіть резинками не прижимав. Та й не треба буде, тому що він сюди навіть втопився. А старий я не знаю, чи показував вам. То я на монтажі вижу, бо і так вкажу. Ну, це називається один день. Бажано, люди, якщо ви щось у вас стало з телефоном, ви одразу його несіть на ремонт. Все одно, чи до мене, чи кудись де-інде. Але головне понести. Щоб вам там як мінімум швидко відключили батарею, розібрали, почистили, щоб не встигло зробитися отакі окисли. Ну, чудо Redmi А3 загружається. Не знаю, як його тут хазяїн захоче робити, чи захоче він йому міняти материнську плату, якщо ця не виживе. Бо телефон сам по собі досить бюджетний. Ну, як мінімум, він має вже Type-C. Є на ньому порт для цього. Мікрофон. Ой, не для мікрофона. Коротше, є порт, який треба. 3,5 мм. До речі, мій цей Samsung — це останній телефон з цим портом від компанії Samsung. Вже в S20 не було цього порту. Тут динамік досить необично, ззаді його не є, він там зверху, і всьо. І він, типу, один на цілий корпус. Він, типу, і розмовний, і слуховий. Мені ся дуже люблять такі лопатофони, тому я собі вибрав отакий мій цей. Та він знімає 4К 60 кадрів. Ну, я вже показую, я не знав, нащо туйка отака прям шайба.
Я щось прям чувствую, що він вже пішов у циклічну якусь перезагрузку, бо він вообще щось не прогружить. Екран быв бы тут AMOLED, його бы ціны не было. Ну, пікселі буде видко. А ну. Якщо протерти модуль. Ого. Ну і приближення цього Samsung. Так, це що? А, це клякса клею. Вже екран став чуть май тусклым. Може, він ся вже нарешті ввімкне. О! Я думаю, що ми полюбе нарвалися на FRP-блокіровку, наприклад. Так, виберемо зараз українську мову. Українська. Почати. Далі. Встановлення регіону. Я прочитав та погоджуюсь. Пропустити. Налаштувати офлайн. Продовжити. Так. Ну, допустимо, дату дальше самі виставимо. О, сервіси Google. Більше, більше. Прийняти. І що, тепер головний момент. Лиш би не FRP-блокіровка. О, я зараз подзвоню хазяїнові, він буде знати пароль.